Ігор Гордійчук, генерал-майор ЗСУ, Герой України. У 2014-му брав участь в антитерористичній операції на сході України. Там же і отримав важке поранення. Понад 6 років Ігор Гордійчук очолював Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. Нині заступник начальника Національного університету оборони України.
На мою думку, зараз весь український народ заслуговує найвищого звання. Бачите, ворог не розраховував, що у нас народ волелюбний, працелюбний і мужній. Тому я вдячний, що зараз визнали мене, але це не тільки моя заслуга, це моїх бойових побратимів, хто зі мною мав честь ще з Майдана, з перших днів Революції Гідності долучитися до захисту неньки України. У нас і тоді були свої труднощі, ну зараз ще важче хлопцям, дівчатам. Якщо тоді в нас було відносно 3-5 точок таких дуже гарячих, починаючи від аеропортів Донецького, Луганського, де кордон був, я з перших днів літаками ми звідси з Києва в Чугуїв, з Чугуєва ми вертушками в сторону Ізюма. От перший, де по звільненню Слов'янська, Краматорська, це перші наші бої, операції. Найважче, я вже сказав, це були аеропорти Донецькі, Луганські. На кордоні найважче, зокрема на Савур-Могилі, де я отримав там і контузію, декілька, відносно, слава Богу. Найважче було це і в Іловайському котлі, де ми проривалися наскільки могли. От. Але мені здається, зараз все рівно важче. Так, у нас тоді ракетно-артилерійські були постійні, безпілотників мінімально, авіації теж мінімально. От. В більшості нам приходилось також в тилу ворога, ми не знали такого, не було такої чіткої лінії. І це ускладнило нам завдання, бо не було чіткої лінії передній край, лінія фронту. Може, нас так небагато було, але ми були дуже завзяті. Нас надихали учасники Євромайдану, подвиг Небесної Сотні, жертовність Небесної Сотні. І ми розуміли, що саме зараз час вибороти незалежність, бо потім буде важче. Якщо ми не зробимо, то нашим дітям ще, бо ми хотіли, щоб наші діти вже були вільні, незалежні і в гідній, в заможній країні. Так, на жаль, це не сталося так швидко, як хотілося би, з багатьох причин. Основна з них то, що, бачите, диктаторський світ, він виявився не менш об'єднаний, як і ми. Ми думали, що тільки Росія, що санкції виснажимо економічно, якби, і буде, ну, як військовий кадровий скажу, що такі були шапкозакидательські настрої, що ми швидко переможемо швидкими. Але, на жаль, і тут в багатьох Помилялись по багатьох. Ну, на тактичному рівні можна помилятися. Як я кажу, двійки можна отримати, не можна незадовільну атестацію отримати. Там, в бою не можна двійку, бо це куля ворога може поставитися, загинеш. Тому наше завдання продовжувати боротьбу, тому що ми дійшли до цього сьогоднішнього дня саме завдячуючи їхній жертовності, хлопців, дівчат, і ці заслуги, які маємо, так, вони не ідеальні, далеко не такі, як хотілося б, але ми зробили саме головне, ми відстояли незалежність. Одна з причин, чому я погодився на інтерв'ю хлопцям, дівчатам, наперед, їм дуже потрібна підтримка. Нам треба більше особового складу, більше мотивації. Якби вона в нас і врятувала, в принципі, мотивація. Англійською мовою nutrition war, на виснаження війна, екзистенційна війна. Тобто хтось має вижити, перемогти, ми віримо, що це ми, ненька Україна, хтось має загинути. Рашисти, терористи, як диктаторський режим має бути, Московія має бути зруйнована, знищена. Але недостатньо одної мотивації, вона є визначальним, вона є драйвером, і в тому числі для підготовки. Бо друга обов'язкова складова перемоги – це підготовка. Підготовка по всім складовим – ідеологічна, духовна, моральна, психологічна, інтелектуальна, фізична, по всім шести основним показникам. І третє, що ми просимо забезпечення, хай-тек. Нам треба сучасної, більш сучасної, причому не піпеточний, так як зараз, нам треба масштабований, нам треба безперебійного, масштабованого і найкраще, хай-тек, щоб було краще, як у ворога. Нам треба більше патріотів, більше хаймерсів, більше леопардів, більше навіть сучасної, ті ж F-16, де авіації з найкращими, найновішими ракетами, які відгонять цю рашистську нечисть, щоб хлопцям, дівчатам на голову не падало постійно. Я не сумнівався, ніколи не сумнівався ні на хвилину у нашій перемозі. Питання тут дві складові: яка ціна і які часові показники. Хотілося б, щоб зараз вже з мінімально, без втрат. Відповідь на це питання, воно в реаліях. В реаліях не все зробили. Якби все зробили, то цього не було б. Ми тоді більше 70% звільнили. Ми тоді за перші 2 роки окупованої Донеччини, Донецької, Луганської, більше 70% звільнили. І ми знали, що в будь-який момент може бути. Ну, але ж були домовленості, ми в політичну складову не втручаємося, бо ми військові, діючі військові, нам заборонено і по законодавству. Ми працюємо військові на тактичному рівні, оперативному і стратегічному на рівнях. Я на всіх був і на оперативному, на тактичному, на стратегічному. От, ми готувались. Да, недостатньо, не тільки від нас залежить тут. Так, наше завдання – це стійки переднього краю навколо ППО, бо це головна складова захисту неньки України.
Друга складова – це фундаментувати тут народ. За цим має бути підкріплено ще третя складова – це міжнародна підтримка. Міжнародна підтримка. То, що я говорив про хай-тек, не просто зброю в достатній кількості сучасної зброї, хай-тек і масштабованість треба бачити. Ворог має ресурсну, на превеликий жаль, але це реалії. Він має перевагу і людську, і матеріальну, і технічну, і фінансову. Тобто на сьогоднішній день він може підкупити, чим досягає успіху диктаторські терористичні режими. Три основних складові назву. Підкуп, ну так як і все, вони можуть підкупити будь-якого, от приклад вам там Папи Франциски, Ілони Маски, будь-кого, там Обама, Трамп, ну будь-кого можна підкупити. Друге, якщо не спрацьовує підкуп, друга складова – шантаж, компромат. На кожного з них є, на Обаму шантаж, на Трампа, на кожного є шантаж, компромат, на кожного політика є. Якщо не спрацьовує друга, третя – насильство. Насильство, залякування. Ми зараз на третій стадії, де ворог не приховує, що він має здійснити геноцид, тому у нас тут без варіантів. Ворог же взагалі нас хотів за 3 дні. Так? Він думав, що ми тут будемо зустрічати квітами. Я кажу, ну дивіться, кажу, я ходив на всі марші ветеранів, на всі, хоч ну, важко, стан здоров'я не дуже. Ми тут тримали Київ, навколо Києва. Ми за годину могли зібрати 10 тисяч таких, як я, патріотів. За одного 10 тисяч. За 2 години 15-20 могли зібрати в Києві. Я не проти перемовин, так, на українських умовах, на наших умовах. Я за, як військовий, я розумію, що тут на якійсь складовій десь може компроміс, але однозначно не може бути компромісу щодо територіальної цілісності, не може бути компромісу щодо НАТО, щодо Євросоюзу. Це те, за що ми боремося. Бо якщо ми зараз підемо на ці компроміси, то через 2-3 місяці буде нова війна, ще більш жорстока. Тут має бути по принципу DIME. DIME. От будинок, ненька Україна на 4 опорах. DIME, Diplomatic, E, V, Informational, M, ми, військові, military, E, economy. Якщо є Україна на 4 цих стовбах, опорах, Diplomatic, Information, Military, Economy, ненька Україна, все є, процвітає. Боротися треба за сучасне покоління, за молоде, за сучасне, хто це? Вже де покоління, скажімо, вже там 50, 60, 70 чи то більше 80, зрозуміло, ми сильно не змінимо. Їхнє завдання не заважати, бо дорога за нами, за вами, за молодим поколінням, розумієте це? Тому там, якщо хтось з них сидить на інформаційній цій наркозалежності російській, скажімо, це не така. Головне, щоб вони не чинили такі там диверсійний спротив, скажімо, там, це, особливо навіть там, де деокуповано, де ми звільняємо, там, де Херсон, правобережну, так, де це, де Харків, це, ну, навіть якщо десь там частково Колаборанти поодинокі, скажімо, це не ті питання, які потребують такого радикального, скажімо, воно лікується відносно нескладно і недовго. От приклад я привожу, як був Радянський Союз 70 років, рахуйте, він в інформаційній цій капсулі тримав народ, ну це 300 мільйонів плюс, рахуйте, це, та навіть що дивіться зараз, там 140 плюс мільйонів росіян, вони ж зазомбовані про це, ну не всі, звичайно, там як тільки забрати у них гроші, от я завжди по приклад Радянського Союзу. Ніхто на Радянський Союз, ні один солдат на НАТО не нападав, не постраждав ніхто, ні один солдат. Просто були реальні санкції, не так, як зараз, вони зараз більш такі, я їх називаю, скажімо, декларативні, бла-бла-бла, ну, ми там декларативні або декоративні. Розумієте, реальні вони мінімальні. Вони будуть мати, ну, але нам треба на вчора, бо ми кожен день втрачаємо найдорожче людей. Ніхто, ні одна армія в світі не буде так, як українська, захищати, бо ми і мотивовані, і відносно підготовлені, не дуже забезпечені. Ворог має тут, на жаль, має перевагу в забезпеченні. Ну, але надолужуємо. Почну з найлегшої питання відповідати, що ще доведеться, це технології. Опановують хай-тек технології, де це починаючи не просто англійська, тут питання не тільки в мові, бо у мене був такий бар'єр, тут їхня психологія, євроатлантична психологія, НАТО психологія, не бреши, не кради, там, дивись в очі. Не можу сказати, що ініціатива на нашому боці, бо тут більше перевага кількісна, ворог має, як я вже сказав, ресурсну перевагу. Він може відкрити чи там, там, але вони, на мою думку, мають більше відволікаючих. Все-таки в нього, я думаю, що він хоче оце завдання мінімум повністю окупувати Луганщину, там чуть-чуть залишилось, там декілька відсотків, і Донецьку. Там ми тримаємося потужно, потужно. Важче в Луганській, а ці два нові, де він може, де він відкрив, от Харків, де він відкрив, де потенційно Суми може відкрити, він, це моя думка, що більше відволікаючи. Зрозуміло, що вам складно буде з політичних міркувань там дати нам солдат, хоча б інструкторів, там льотчиків, зрозуміло. Але нічого не заважає дати нам хай-тек, дати більше патріотів, більше хаймерсів, більше F-16 літаків, найсучасні ракети, все озброєння, безпілотників в них є, от я з ними і навчався, і потім проходив миротворчими, в них все є, все, причому відсотків 90 воно є без роботи. Просто зберігається, супер зберігається, був на базах, на складах, супер, все. Так дайте нам. Зараз вирішується не тільки неньки України, а цивілізації. Чи демократія, чи диктатура переможе все. І ми зараз робимо найважчу роботу. Потенціал такий є для Харкова, Петріоти 2, 4, не менше 2, і F-16 треба, ну, хоча б ескадрилью, хоча б 12, 16, таку посилену, може 18 хоча б, то, бо нам вкрай необхідно, щоб Хлопцям, дівчатам каби, вони зараз розробили навіть півтори тонни. Якщо раніше було там 250, 300, 500 тисяч за півтори, розумієте, тут без F-16, скажімо, де якщо крилаті хлопці, дівчата, ППО молодці, все крила, то балістику це вкрай склад. Нам більше треба особового складу, більше, щоб була можливість ротації, розумієте, бо той же комбат, комбриг, йому ж треба в очі дивитися, розумієте, треба ротацію, треба давати відпустки, тому що ж дружини вдома, сім'ї вдома, діти вдома, батьки вдома. У них мотивація одна, тільки матеріальна фінансова. Украсти, награбити, все це саме. Ну, ідеологія, там, величие, манія величия. Вони програють нам по мотивації. Ми більш завзяті, ми меншою кількістю, якістю. Беремо якістю, мотивація в нас більша, бо хлопці, дівчата, вони відчувають, що це наша земля. Що якщо ми не будемо, то ніхто не буде. Ніхто, це, ну, ніхто, ну, я не кажу зараз ніхто крім нас, як девіз ДШВ, що ми разом до перемоги, більше кажу, об'єднано, щоб було. От. Мотивація. Ну і підготовка. Ми за 10 років тоді багато що зробили, і зараз вже третій рік теж учимося, швидко учимося. Тобто у нас не гірша, краща підготовка. І по багатьох озброєннях все-таки, ну, Петріоти кращі, Хаймерси кращі, там ці авіаракети, які вони дають, безпілотники, ну, скажімо, такі засоби РЕБ, такі, ну, я не можу сказати такого жодного слабкого місця, де ми просто тут завдання стоїть, як ми говорили, не любою ціною, а за рахунок майстерності. Розумієте, перемогти ворога, рашистів якістю, булавочний укол в серце негодяя, не м'ясими штурмами, як вони. От ми зараз за декілька днів б'ємо рекорди, знаєте, так, по знищенню це, бо в них завдання там, ну, то було там до мракобесія, побідобесія, то було до перепризначення, до самопризначення, все. От, тобто вони ці дати, якби, от, вони рахують, що в них зараз вікно можливості, поки в нас не вона йде зброя різними, це теж непростий процес, от, іде, і вони рахують, що в них це, але ми маємо зробити на виснаження, тут nutrition war на виснаження, щоб не було рецидиву, розумієте, нам треба такі нанести їм такі втрати, щоб не досталось ні в якому разі нашим дітям. Подякую їм за жертовність, за любов, за волю, за це. Розуміємо, як найважче. Запевнить, що і ми тут чим можемо, ну, сприяємо, щоб майбутнє, щоб вони знали, що ми тут і за рахунок, от так як з вами роботу, що і вихованням наймолодших. І кажу, щоб вони були впевнені, що ми йдемо правильно, вони роблять все правильно. У нас просто нема таких, ну, варіантів, окрім як перемоги. Один тільки варіант, бо якщо ми, то ніхто більш нема. І робимо тут, мотивуємо хлопців, щоб їм прийшла допомога, щоб більше мобілізованих було, щоб більше, ну, Нам не просто мобілізувати, нам треба замотивовані, за власним бажанням, за покликом серця. І не тільки хлопці, навіть дівчата. У нас дуже багато роботи не тільки важкої фізичної, да, найбільш ризиковану хлопці, дівчата на нулі, на це, але є і на другій лінії, на третій дуже багато роботи. Щоб хлопці і дівчата знали, що і ми в тилу теж тут не сидимо. Да, вони найважчі, вони головні, вони головні. Хай фідбек нам треба, хай кажуть, що на що більше уваги, де більше там тактичної, тактико-спеціально, де якої підготовки там вогневої, будемо все будемо робити.